Генрі Філдінґ. Історія Тома Джонса. Знайди. Перший том та другий том. Це класика, яку любили читати класики. І мені легко збагнути, чому. Книга розповідає про юнака, який, незважаючи на все своє легковажне єство, все одно намагається чинити правильно. Ключове слово «намагається». Виходить у нього значно рідше, ніж йому того хотілося б. А іноді і його правильні і добрі вчинки обертаються для нього не найприємнішими наслідками. Але крім головного героя, в книзі є досить багато яскравих персонажів на кшталт вчителів Тома Джонса, у яких всі правильні думки душить святенництво або батька його коханої Софії, людини, яка так любить свою дочку, що з радістю зламає її життя. Пам'ятається, після першого знайомства з кількома главами історії Тома Джонса, я під впливом Моема була вражена стилем Філдінґа і зробила висновок, що він чудово натренувався писати на п'єсах. У підсумку ми маємо в романі живі та природні діалоги, а також достатню кількість інтриг та хитросплетінь, що не дають читачеві занудьгуватися. На тисячі сторінок оповіді, таки так, книжка доволі об'ємна. Причому ця тисяча сторінок максимально легко читається. Крім стилю викладу, тому сприяє ще й структура роману. Він складається з вісімнадцяти книг, кожна з яких своєю чергою розбита на певну кількість розділів. Глави, як правило, невеликі і висвітлюють окремий важливий для розповіді епізод. Зі специфічного. Кожна книга починається з прологу, де автор розмовляє з читачем, пояснюючи важливі для нього моменти. І ще, Філдінґ вперше в англійській літературі описав звичайну людину. Багато в чому герої його роману схожі на реальних знайомих автора, а про деяких із них говорять як про збірний образ окремих літературних прототипів. Найбільший інтерес, звісно, представляє сам Том Джонс як альтер-его автора. Рідко якого персонажа можна ідеально охарактеризувати словами «шахрай» та «гульвіса», але Том Джонс саме такий.
Його активність, особливо щодо жінок, здатна здивувати навіть досвідченого читача. Не дивно, що після виходу роману його охрестили поганим і порочним, хоча тут згадується приказка «Правда очі коле». Приступаючи до читання цього роману, треба в першу чергу враховувати, що він був написаний в середині вісімнадцятого століття, і до нього не можна підходити з мірками двадцять першого століття. Це відноситься і до сюжету роману, і до його головних персонажів, що мені сподобалося у книзі. Звернення автора до читачів. Він розмовляє з ними і це підкуповує. Почуваєшся слухачем, людиною, якій довірили багато-багато таємних таємниць. Також плюсом у книзі була велика кількість брудного сексу та сексуального підтексту, але при цьому сексу невидимого, адже нам навіть не покажуть, як герої цілуються. Спочатку це мене трошки бентежило, а потім я зрозуміла, що саме це додає природності розповіді і показує героїв як звичайних людей без ідеалізації. Отож, книга написана у вісімнадцятому столітті, книга, яка вперше зобразила звичайну людину в англійській літературі, і це класика, яку любили читати класики. Два томи, Генрі Філдінґ, Історія Тома Джонса, знайди. Навчальна книга Богдан рекомендує.